Вправа номер 4, 8 пункт. Складіть задачу, обернену до задачі, яку розглянуто в параграфі 4, і розв'яжіть її. Ну що ж, я склав таку задачу, давайте прочитаємо. За допомогою пружини брусок пересувають по столу зі швидкістю 5 см за секунду. Яка жорсткість пружини, якщо робота сили пружності за 20 секунд складає 2 джоулі, а видовження пружини становить 4 см? Ну що ж, давайте записуємо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Отже, швидкість V записуємо дорівнює 5 см за секунду. І це дорівнює. Переводимо в метри. Санти означає сота, 5 сотих метра, то це буде 0,5 метра за секунду. Так, далі. Робота сили пружності за 20 секунд. Час Т дорівнює 20 секунд. Складає 2 джоулі. Записуємо, що робота А дорівнює 2 джоулі. А видовження пружини 4 см. Видовження, нагадую, в законі Гука фігурує, позначимо через літеру Х. Дорівнює 4 см. І це дорівнює. Санти означає сота частина, 4 сотих частини – це 0,4 метра. Ну що ж, у нас запитують, яка жорсткість пружини? Жорсткість пружини позначається латинською літерою К. Жорсткість входить в закон Гука. Нам треба знати силу пружності, треба знати видовження. Видовження в нас є Х. А як знайти силу? Сила входить у роботу. Ну, але перш ніж виконувати роботу, у нас є швидкість і час. Пригадаємо, як знайти шлях, що долає тіло. Можна записати формулу для швидкості, яку ми вчили в 7 класі, чи безпосередньо задати, чому дорівнює L. Я запишу все-таки, що швидкість V – це L, що ділиться на T. Так, і звідси тоді випливає відома вам формула, що L дорівнює T можна рухати по діагоналі до V, то L буде дорівнювати V, що множиться на T. Так? Тобто, щоб знайти відстань, що подолав брусок, коли його пересовують по столу швидкістю 5 см за секунду, нам потрібно швидкість помножити на час. Ну що ж, давайте обчислювати, чому ж дорівнює тоді шлях, що подолав брусок. L дорівнює, швидкість у нас 5 сотих метрів за секунду.
що множиться. Ну і час t у нас 20 секунд. Секунди у нас скорочуються. Відповідь буде в метрах. 20 помножити на 5 це буде 100. 100 сотих це буде одиниця. То ми записуємо, що L у нас дорівнює 1 метр. Ми знаємо, що пересунули брусок на 1 метр. Тепер згадуємо формулу для роботи і звідси можемо знайти силу, яка буде в цьому випадку діяти. Сила, під час якого рухають брусок, сила, яка рухає брусок, коли розтягнули пружину, ця сила – це сила пружності. Ну що ж, ми записуємо, що А дорівнює як сила, ми пишемо F пружності, чи пишемо просто F на L, ну нехай буде. Тоді звідси випливає, знову, щоб знайти невідомий множник, силу потрібно роботу поділити на L. То ми пишемо, звідси випливає, що сила F, чи L можна рухати вниз по діагоналі, F дорівнює А, що ділиться на L. І це дорівнює. Робота у нас є 2 джоулі, то ми записуємо 2 джоулі, що ділиться. Ну і L, шлях у нас 1 метр. Джоулі – це ньютони, що множиться на метр. Метри в нас скорочуються. Ну і 2 поділити на 1 – це буде 2 метри. 2 ньютони, вибачте. То ми знаємо, що сила, яка діє в цьому випадку, має дорівнювати 2 ньютони. Ще раз, ця сила – це сила пружності. То ми записуємо, що F пружності тоді дорівнює F. F пруж дорівнює F і дорівнює 2 ньютони. Ну що ж, зараз у нас сила пружності відома. Видовження Х у нас є. Використовуємо закон Гука для того, щоб знайти жорсткість. Так і записуємо закон Гука. Закон Гука у нас каже, що сила пружності F пруж – це К, що множиться на Х. Ну і переносимо, наприклад, Х по діагоналі, чи знаходимо як невідомий множник, і так, і так можна робити. От Х можна перенести вниз. То ми пишемо, що звідси випливає, що К дорівнює, потрібно F пружності, Поділити на х. Так, ну, формулу ми знайшли. Залишилося підставити і обчислити, чому дорівнює жорсткість. Записуємо, що К дорівнює. Отже, F пружності у нас 2 ньютони, що ділиться, а Х у нас 0,4 метра. І це дорівнює. Ну що ж, давайте візьмемо калькулятор і порахуємо. 2 ділимо на 0,4. Це дорівнює 50. Отже, записуємо, що це буде 50. Яких величин ньютони, що діляться на метри? Є? Цілком ймовірний результат. У шкільних динамометрах жорсткість пружин 40 ньютон на метр. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, жорсткість К дорівнює 50 ньютон на метр. Ну що ж, ось така комплексна задача на роботу сил. На цьому вправу завершено.